Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. В цьому відео я пропоную розглянути і постаратися спрогнозувати дуже складний матч для прогнозу. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємося, жмемо вподобайки, не забувайте в коментарях залишати ваші варіанти прогнозів. Ну, бажано на цей матч, можете на інші матчі. 17-й тур стартує, друзі. Українська прем'єр-ліга, 17-й тур, 8 грудня. У п'ятницю заплановано два матчі. І ось на, я не побоюсь того слова, на центральний матч тура, а зустрічається Полісся Дніпро. Полісся третій, Дніпро другий. А чому я спочатку хотів показати перший? Тому що Дніпро, можна так сказати, що ділять перше і друге місце з Кривбасом, маючи по 33 бали. Кривбас попереду вважається лише тому, що Кривбас забив на 4 м'ячі більше, ніж Дніпро. 29 забитих у Кривбаса, 25 у Дніпра. І лише по цьому показнику Кривбас лідер. Що стосується безпосередньо матчу Полісся Дніпро, то я би сміливо назвав цей матч не просто центральний матч, а ще й матч-реванш. Матч-реванш. Нагадую, що футбольний клуб Полісся Житомир в першому своєму чемпіонаті України, іменно в прем'єр-лізі, в вищому дивізіоні українського футболу, програло поки що офіційних 3 матчі. Один з них програли якраз таки Дніпру на виїзді. І зараз буде матч-реванш, як у нас прийнято називати, матч-відповідь на ту поразку 1-2 в Дніпрі. Це було, нагадую, 6 серпня. Це було, ну, практично рівно 4 місяці тому назад.
Взагалі, я вже сказав, Полісся програли 3 матчі. А Руху програли 0-1 дома. На виїзді також програли ще й Чорноморцю 1-0. І оце була остання поразка 16 вересня в Одесі 0-1. Після цієї поразки Чорноморцю у них вдома Полісся не програє. Вже скоро буде 3 місяці, як Полісся не програє в чемпіонаті України. І ще цікавий факт, друзі. Полісся грали в 1/8 в Кубкові України також з Дніпром. І тоді по ітогам пенальті в четвертьфінал, прошу вибачення, в чвертьфінал пробилися іменно Полісся. Завдяки тому, що у Полісся кращий вратарь. Ви знаєте, хто вратарь Полісся. Це Денис Бойко, звісно. Багато, багато хто скаже, так уже ж нібито відбувся після того матчу, коли в Дніпрі Полісся програли 2-1, в Кубкові Полісся пройшли Дніпро, нібито помстилися. Ні, не треба плутати, друзі. То Кубок, а це Українська прем'єр-ліга. І я вважаю, що помститися, ну, в дужках, в лапках, по футбольному, по спортивному потрібно іменно в українській прем'єр-лізі. І я все ж таки з повагою відношусь до клубу Дніпро і до старого Дніпро. З повагою завжди відносився. Це неймовірно чудовий клуб з чудовими традиціями. І до сучасної інтерпретації футбольного клубу Дніпро вже з добавкою 1. Дніпро 1. Всі є шанси до того, щоб бути в футбольній еліті України серед найкращих клубів Дніпро-1. Тут навіть і нема мови. Але останнім часом я закоханий в клуб Полісся. Вболівати в цьому матчі я буду за Полісся, чесно кажу. Але вболівати і чогось хотіти, про щось мріяти – це одне, а тверезий, холоднокровний прогноз – це зовсім інше, друзі. Тому я вирішив до цього матчу поставитися дуже серйозно, тобто до прогнозу на цей матч. Почав копати. Звісно, перемогу Полісся брати дуже небезпечно. Так само і перемогу Дніпра. Я хочу сказати, що тут треба молити тільки про одне. Щоби ніяким чином не спортили гру якісь видалення з поля, якийсь непризначений пенальті. Оце от саме головне. І якщо без різноманітного бруду пройде цей матч, то я вважаю, що у Полісся є всі шанси його виграти. І тим самим помститися за оту поразку 6 серпня 1-2 в Дніпрі. І тим самим закріпитися після першої половини цього сезону в лідерах. Я вважаю, це дуже важливий матч. Ну, по-перше, Поліссю Житомир, тому що вони вдома. І Дніпро, ну, тому що на сьогодні вважається, що в них склад трішечки сильніший. Так вважається, що на сьогодні Дніпро вважається як третій склад в Україні. Після Шахтаря, після Динамо Київ іде третім Дніпро по складу своєму. Це, звісно, згідно котировок трансфермаркету. Отже, друзі, Я довго думав, довго копав. Ставити на нічю ризиковано, ставити на перемогу Полісся ризиковано, на Дніпро ризиковано. Передумав все. Поставити нічю перший тайм, ось оце вже трошечки тепліше. Можливо, навіть взагалі перший тайм можна спробувати і взяти на 0-0, що в першому таймі може і не бути голів. Я взагалі-то вважаю, що в таких матчах все вирішувати навіть може один гол. Ви скажете, так чому ж не взяти на тотал менше? Можливо, це буде дуже раціонально, але також ризиковано. І я вирішив, що я все ж таки своїм прогнозом зловив себе на думці сам і на язиці. Я сам сказав, що я вважаю, що перший тайм повинен бути, ну, майже нульовим. А другий тайм, ну, принаймні не супер результативним, але ж більш результативним, ніж перший. І давно я не ставив такий параметр, і я вирішив поставити, друзі, що результативність другого тайму буде більше, ніж першого. Є така ставка, знайшов, опустився там по лінії котировок на цей матч аж донизу і знайшов. Ставка так і називається. Перший тайм менше другого тайму. А заголовок цього параметру, заголовок результативність таймів. Порівняння результативності таймів. І я вибрав другий тайм результативніше першого. Чому я все ж таки вибрав такий параметр? Ну, мабуть, тому що, можливо, все ж таки такий варіант, що у першому таймі буде забито одного голу, а, наприклад, Дніпро заб'є в першому таймі. І перший тайм закінчиться з рахунком 0-1. А в другому таймі Полісся зрівняє і все ж таки заб'є переможний потім м'яч. І буде рахунок 2-1 на користь Полісся. Наприклад. І ось ця ставка на перший тайм по нулям не зайде. Бачите?
Я вирішив так не ризикувати, і я вирішив просто поставити, що другий тайм результативніше першого. Коефіцієнт на такий прогноз 2,13. 2,13 – непогана цифра. Я думаю, у нас суєвірних дуже мало, а може і взагалі нема. Я, наприклад, не суєвірний і не боюсь оцих всіх лячних таких цифр. 13 для мене цілком нормальна цифра, нормальне число. Тому, друзі, остаточне моє єдине рішення по цьому матчу: другий тайм більше першого. 2,13. Дякую, що вислухали мене. Дякую за перегляд. Не дивлячись на те, що нам намагався заважати сусід. Ну, я вважаю, це його карма. Не дивлячись на це, я думаю, ви почули головний мій посил. І зараз я зроблю скріншот і закину в наш телеграм-канал ставку, скріншот по моїй ставці. Я думаю, що ви вже знаєте, але на всякий випадок я нагадаю. По всім моїм ставкам скріншоти я закидую в телеграм-канал наперед і ще до початку матчу. Так що ви зможете ознайомитися з моїми ставками навіть ще раніше, ніж виходить відео тут на YouTube каналі. Посилання на мій телеграм знаходиться в описі і в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Я вже трішечки охрип, засип і охрип, бо хочу перекричати оцього. Я не грубіян, не хочу висловлюватись, але ви зрозуміли оцього сусіда. Дякую, що дав хоч закінчити. Що ж, друзі, нагадую, Реквізити на донати знаходяться також в описі і в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую ще раз вам за вашу активність, підтримку. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобаєчку чекаю вашу дорогоцінну. Пишіть в коментарях ваші пропозиції. Бажано по цьому матчу. Полісся Дніпро. Ну і, друзі, як завжди, для всього народу України, для всіх добрих людей я бажаю скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я кожному з вас, щастя, любові, добра. До зустрічі, шановні друзі. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ! Смерть ворогам!